Ой, ну що, знову наша багатостраждальна шоколадка. І цього разу наша красотка, бачите, зламала кусок ратички. Ходила, ходила вона і на вулиці, і от прийшла, кульгає. Зламала кусочок ратички. Будемо колоти їй зараз, от коле чоловік препарат, кефен, протизапальне, 3 дні курсом. І будемо зараз той кусочок треба буде запирскати цим, чимось спреєм. А, айніл ти колов, я перепрошую. Кололи сьогодні айніл. Кефен скінчився, так?
Ну, просто відкрита пачка була.
Ага, ну бачите, я думала, будемо кефен колоти, а ми кололи айніл, бо каже чоловік, відкрита пачка треба використовувати, а кефен закритий. Ну, от таку маємо проблемку. Вона, в принципі, їсть нормально, але їй важко ходити. І десь вона в неї, видно, була надламана ще раніше, бо вона кульгала, накульгувала. Я думала, може, щось попало. Ми щось заглядали, нічого не побачили, то була тріщинка, і от тепер воно відвалилося, кусочок тої ратички. От, а тепер треба чекати, щоб воно зажило, бо вона, бідненька, ніби їла нормально, от, але цей. Але трошечки схудла вона, схудла. В порівнянні з іншими коровами, то вона схудла, така трошки зробилася. Не дуже мені подобається її зовнішній вигляд. І от ми так, сьогодні був у нас ветеринар, порадилися з ним, то сказав, що робити. Ми от робимо, казав, що має воно відрости, зажити, і тоді корова набере вагу назад і поправиться її зовнішній вигляд. Бо доїться вона доїться нормально, молоко не скинула, їсть теж більш-менш. А от те, що така вона вихудла, знаєте, але що ж, як вона вийде на вулицю, трошки поїсть зі всіма, а тоді бере, лягає, от, бере цей, не може нормально ходити. Ну, от зараз чоловік обробить їй по мірі можливості якось, бо ми та й надіємося, що буде все там в неї добренько з тією ніжкою, що вона її видужає, точніше, заросте і буде все добре. Ой, не можемо ми без пригод.